Якби це не опублікував Forbes, точніше я інакше скажу, якби це не Forbes опублікував, то це б точно б сказали ІПСО. Розганяють і так далі, шатають, викликають недовіру до влади. Ну ось Forbes. Дипломати президента. Хто з призначених Володимиром Зеленським послів України не є кадровими дипломатами? Та як змінювалась тенденція до політичних призначень? Тут є і економісти, і військові експерти, і екс-директора там всього, що тільки не можна, є і екс-міністри, є різні люди, є навіть а, психотерапевтка. Але все це не дипломати. І коли ми говоримо про дипломатію країни, яка воює, то який ефект може бути від людей, які не навчались за відповідним профілем, які не працювали за відповідним профілем? Адже для того, щоб представляти країну, досягати певних результатів, дипломата готують, готують до країни. Він повинен знати ментальність, він повинен знати законодавство, мову країни, розуміти все абсолютно. Як частина цих людей призначена? В один день, і вони туди поїхали? Без підготовки. Вчора займався Укроборонпромом, сьогодні став е, дипломатом. А як це так? А як це так? А яка ефективність діяльності цих людей? Багато разів я чув, що Україна перевідкрила дипломатію. Знаєте, якщо от в цьому полягає перевідкриття дипломатії, то, мені здається, ми щось перевідкрили не те. Я вкрай сподіваюся, що Володимир Олександрович, назначаючи цих людей, робив рішення політичного характеру. І біля цих людей є професійні помічники і служби, які як мінімум готують оцих людей до гідного, адекватного представлення України в тих країнах, де вони перебувають. Хто не бачив всі ці призначення, Телеграм, в шапці профілю є всі фото. Раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять, шістнадцять людей. Телеграм в шапці профілю, там фото.